Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі друзі, хотів би з вами роздумати в сьогоднішньому відео над помилками, яких ми допускаємося при опіці над нашими хворими батьками, над нашими рідними, які перебувають у важких хворобах. Дуже часто так буває, і це більшість священників, які дивляться це відео, можуть посвідчити, що посеред ночі дзвонять до священника і кажуть: «Отче, мій батько є дуже важко хворий, може приїдете, уділити йому святу сповідь, уділити святе причастя». І що буває, коли приїжджає священник додому хворого? Він застає людину без свідомості, без будь-яких ознак такої адекватності. І що лишається робити священнику? Він під умовою розрішає цю людину, не причащає, уділяє святе єлеопомазання, і на цьому опіка над хворими завершується, над цим хворим. Що би мали зробити рідні, які опікуються своєю близькою людиною? Не чекати того моменту, коли людина вже є без свідомості. Коли ще людина є в адекватному стані, підійти і запропонувати батькові, матері, чи нашій рідній людині, можливо, ми покличемо священика, можливо, він уділить вам святу сповідь. Адже ви за життя ходили до храму, молилися, сповідалися. І так само в цю, в цей важкий період вашого життя ви потребуєте сповіді. Людина віруюча, якщо, яка є в хворобі, вона сама попросить про це. Але дуже часто є люди, які менш віруючі, які десь цього не усвідомлюють. І ми, рідні, маємо обов'язок сказати це людині, не боятися, бо інколи, можливо, так навіть інколи є такі аргументи, оправдання, та як ми скажемо батькові, матері, що ми покличемо священника, та він же ж не, не хоче вмирати, він не планує вмирати. Але це є такі, знаєте, виправдання, які не витримують жодної критики, тому що насправді ми, віруючі людини, маємо розуміти, що наш батько, мати, наша рідна людина, вона стоїть на порозі смерті. І те, що ми не хочемо цього, воно нічого не змінить. Людина і так помре. Але важливо, як помре. Чи вона покається в своїх гріхах, чи вона посповідається, чи вона прийме святе причастя в останню годину, в останні хвилини свого життя. Ми про це маємо дбати, а не про те, щоб якось образити нашого батька, чи матір, чи нашу рідну людину. Тому тяжкий гріх мають ті рідні, які дотримуються до того моменту, коли людина вже є без свідомості, коли священник посеред ночі приїжджає, І застає людину вже неадекватну, без свідомості, вже нема кого сповідати, нема кого причащати, людина вже неспроможна прийняти святе причастя. Тому маємо мати на увазі, що ніколи, ніколи прихід священика, уділення святих таїнств не прискорить смерть людини. Навпаки, людина ще після святої сповіді, є Євхаристії, є єлеопомазання, вона ще дуже часто може потім жити ще довший період, довший час свого життя. Тому ніколи не допускаємося таких помилок, коли ми боїмося в хворобі до наших рідних прикликати священика, щоб він посповідав, є, е, уділив Євхаристію, уділив святе причастя. Це є важкий обов'язок нас, рідних, які занедбаємо це, ми колись будемо перед Богом за це відповідати. Якщо рідна людина, якою ми опікувалися, ми все їй віддали, все, медичну допомогу прикликали, уділили все, що маємо земне, але про духовне ми не подбали, не покликали священника, а вже кличемо до людини, яка без свідомості, яка вже не може сповідатися. Цього не допускаємося ніколи, таких помилок. Тільки людина захворіла, прикличемо священника, щоб він посповідав, запричастив, уділив єлеопомазання, і будьмо певні, що ми виконаємо дуже багато, дамо найбільше, що ми можемо наш, дати нашій рідній людині, яку ми любимо, якщо ми справді її любимо. Тому не занедбуємо цього важкого обов'язку прикликати священика, коли наша рідна людина є у важкій хворобі. Амінь.